Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepna думка. Поговоримо про карму. Карма – це концепція в індуїзмі, джайнізмі, буддизмі та інших релігіях, згідно з якою дії людини впливають на її майбутнє життя. Слово карма походить від санскритського слова карман, що означає дія. Вважається, що кожна дія, хороша чи погана, має наслідки, які впливають на карму людини. Добрі дії призводять до кращої карми, а погані дії до гіршої карми. Карма людини визначає її майбутнє життя, включаючи її народження, смерть і переродження. Концепція карми є складною та багатогранною, вона не має єдиного тлумачення, і її розуміння може відрізнятися в різних релігіях і культурах. Однак, незважаючи на відмінності в інтерпретації, карма є важливою концепцією у багатьох релігіях і культурах світу. Важливо зазначити, що карма – це складне явище і неможливо з точністю сказати, чи має людина хорошу чи погану карму. Однак, спостерігаючи за своїм життям, можна побачити деякі ознаки, які можуть свідчити про те, що ваша карма хороша чи погана. Карма – це не просто закон причинності, це закон, який допомагає нам зрозуміти, що наші дії мають наслідки і що ми повинні бути відповідальними за свої дії. Карма не є спосіб покарати нас за погані вчинки, це спосіб допомогти нам вирости і стати кращими людьми. Як бачимо, поняття карми має різні аспекти та інтерпретації в різних релігійних традиціях. Однак спільними для всіх є розуміння карми як закону причини і наслідки, який визначає життєвий шлях людини і її можливості для духовного розвитку. Карма також нагадує нам про нашу відповідальність за свої дії і їх наслідки, а також про необхідність жити в гармонії з собою, іншими людьми та світом. На цьому все. Ставлю крапку. Своє відношення до ролика пишіть в коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки.